23 вересня відбулося пленарне засідання 66-ї сесії Жовтоводської міської ради. Сесія розпочалася з доповіді заступника міського голови Алли Говор.
Ви знаєте, що після вітровалу по місту дуже було багато повалено дерев. Для того, щоб дати фінансову допомогу ПЖРО, яке виконувало ці роботи, ці кошти ми виділили із залишку коштів, які склалися у нас на 1.05, це останній залишок. Ми виділили 9586,43 копійки. Прошлі роки ми виділяли по 5 тисяч, але не було таких прецедентів, щоб ці кошти використовувати. І писалося, що відсутні наслідки. Ну а так сталося, що в цьому році якраз був вітровал, такий повалив дерева, і оці 9 тисяч ми виділяємо для того, щоб убирали в місті повалені дерева. Наступне питання про подовження дії на 2016 рік комплексної програми охорони навколишнього природного середовища міста Жовті Води на 2010-2015 роки зі змінами. Відділ розробляв проєкт програми, розробляє на 16-20 рік. Виникло таке питання, що необхідно до 1 жовтня затвердити всі програми, оскільки не буде фінансування. Ми вимушені були із тих пропозицій, що нам дали підприємства, витягнути основні і затвердити, подовжити програму на 16 рік, оскільки там теж в той програмі 10-15 роки багато заходів, які не були виконані. І затвердити окремо на 16 рік, але паралельно ми будемо розробляти все ж таки програми і далі вже десь ближче в грудні ми винесемо все-таки програму уточнену на 16-20 рік.
Скажіть, пожалуйста, обладнання для відпугування птахів 23,5 тисячі. Наше чисте місто звітувало, що в них все добре, вони в плюсі, в них є дохід. Вони не можуть це закупити за свій рахунок.
Цей захід у них стояв буквально, ми з року в рік переносили його, якщо не пам'ятаю, з 12 року вони просили цю акустичну систему на свій полігон. Тому комісія вирішила, що цей захід ми включимо, якщо нам виділять кошти бюджетна комісія загального фонду державного бюджету.
Навіщо це звукове обладнання для відлякування птахів? Вони там якусь загрозу спричиняють чи що?
Вони розтаскують ті кульки, пакети, бумажки про затвердження програми протидії поширення інфекційних соціально небезпечних хвороб у місті Жовті Води. Ця програма у нас затверджується як в області, так і у нас щорічно, на кожен рік. Оскільки СМСЧ 9 ще немає розпису на 2016 рік, ми заложили тут тільки заходи, що стосуються місцевого бюджету та інших джерел. З місцевого бюджету ми заложили 85,5 тисяч. Це у нас упровадження заходів щодо оснащення туберкуліном Та іншими розходними матеріалами для проведення масової туберкульозної діагностики серед дитячого населення. За рахунок Червоного Хреста 21,6 – це продуктові набори для хворих на туберкульоз. І за рахунок <clears throat> цільової програми радіаційного та соціального захисту 47,9 тисяч гривень. Це у нас флюороплівка. Наступне питання. Про внесення змін до рішення міської ради від 26.12.12 року номер 953 про затвердження програми розвитку надання медико-санітарної допомоги мешканцям міста Жовті Води на 13-17 роки. Це питання виникло у зв'язку з тим, що, як ви знаєте, ми проводимо реформування і оптимізацію медико-санітарної частини, оскільки на наступний рік виділено їм дуже мало коштів, 34 всього мільйони. У нас не розроблені проекти. Якщо ми не розробимо проекти, ми не можемо звернутися ні до обласного бюджету, ні в інші інстанції, щоб нам виділили кошти. Без проєктів, без розробки, без затверджених проєктів неможливо починати роботи. Тому зараз вже знайдено виконавця. Просили вони одразу 63 тисячі гривень. Ми домовились, скільки зробить проєктант на 25 тисяч, тому просимо ці 25 тисяч затвердити за рахунок місцевого бюджету для того, щоб розробити та затвердити проєкти, щоб, можливо, в наступному році починати ремонтувати криші, куди будуть переводитися наші відділення. ПЖРО просило 63 тисячі. Нашли з ліцензії приватного підприємця, який погодився, або він нічого не зробить, погодився зробити оці проекти, 4 проекти на 4 криші. У нас 16 вересня пройшла конкурсна комісія. Те, що у вас на руках, у вас затверджена на премія ця Рябикіної на 8 осіб. Надійшло клопотання від відділу освіти щодо нагородження кандидатури учителя фізичної культури та курсу захист вітчизни гуманітарної гімназії Стукала Миколи Григоровича педагогічної премії імені Мотрі Рябикіної. Також є протокол засідання їхньої комісії, є характеристика на нього. Я поясню, чому виникло це питання. Після того, як ми розглянули на конкурсній комісії ці по положенню 10 осіб, було нам надано характеристики на 18 осіб, комісія обрала 8 осіб. Тобто у нас, згідно положення, двоє ми можемо ще нагороджувати, але не вибрана була кандидатура. Після того, як пройшло засідання конкурсної комісії, надійшло це клопотання. Ця людина, Стукало Микола Григорович, уже після того, як пройшла наша комісія, він повернувся, годи 3 місяці був в АТО, служив в АТО.
Коли засідала комісія по наданню педагогічної премії, Стукала Миколи Григоровича ще не було. І буквально він в цей же день прийшов з зони АТО. Ну, не просто із-за того, що він прийшов з зони АТО. По-перше, він добровільцем пішов туди, він рік і 3 місяці перебував там, і перебував там не просто десь у штабу, а в гарячих точках, захищає наш спокій тут.
Але він приїжджає сюди, у місто Жовті Води, коли давали йому відпустку. Він відвідував гімназію, він проводив виховні години, він викладав захист вітчизни, коли він перебував тут. От, і тому, коли він з'явився в той день, коли пройшла конкурсна комісія, гуманітарна гімназія подала клопотання теж на нагородження цією людиною теж педагогічною премією. Це не суперечить положенню про надання педагогічної премії, тому що там проговорюється, що за громадську позицію.
Програма ремонту, реконструкції автомобільних доріг та пішохідних доріжок міста Жовті Води. Ну, ми знаємо, що в цьому році у нас було теж заплановано виконання робіт майже на 1,5 мільйона. Бюджет наш, значить, дороги ці були визначені, але в бюджеті на ці роботи було заплановано 300 тисяч. Наразі ці роботи будуть виконані, і ті об'єкти, які в 2015 році були в програмі ремонту та реконструкції автомобільних доріг, але на них не було коштів, вони перенесені на 2016 рік в повному обсязі. А виконання капітальних ремонтів пропонується, і ми будемо намагатися виконувати за кошти субвенцій. Відповідні запити направляються. Дорога по вулиці Залізничної, яка потребує капітального ремонту, в цій програмі передбачається 10 тисяч гривень на виконання проєктно-кошторисної документації.
Вулиця Гагаріна, пункт 8, поточний ремонт автомобільних та внутрішньобудинкових доріг. Вулиця Гагаріна вся буде ремонтуватися? Вулиця Горького, Дзержинського вся буде ремонтуватись? Вулиця Заводська вся буде в 2016 році ремонтуватися?
Після того, як будуть складені дефектні акти, після проходження зимового періоду, будуть уточнені саме де, на яких ділянках ці ремонти будуть виконуватись.
Значит, вчера я был в области, разговаривал лично с Коломойцем. В конце этой недели или в начале следующей недели, значит, <clears throat> водоканал от сегодняшней предоставил. Я жду такой же самый пакет документов от теплосетей, я жду такой пакет самый документов от ПЖРО, я жду такой самый пакет документов от ЖКХ, и я еду в область, и мы формируем программу 2016 года, закладываем деньги, потому что <clears throat> этим надо заниматься сегодня, чтобы в следующем году что-нибудь хотя бы получить с области. Потому что просто так ничего в этой жизни не бывает. Кроме того, значит, по договоренности, значит, Гагарина 29, Гагарина 27, значит, 500 000 денег наша желтоводская фирма «Рубин», значит, едет, подписывает договор и приступает до виконання работ. Это плюс тоже дополнительные кошти. Значит, <clears throat> по 9 месяцам, значит, есть тоже договоренность в области, значит, на <clears throat> объекты еще планируется до 1,5 миллионов, значит, выделить деньги на желтые воды.
Закончить 9 месяцев, посмотрим, как будет распределение в области, эти деньги то же самое придут в город.
Про внесення змін до рішення Жовтоводської міської ради, це програма ЖКХ на 2015 рік, коригування. Попередньо виступала в виступі своїм Говор Алла Львовна, сказала, що 25 тисяч гривень необхідно для виконання проєктно-кошторисної документації на покрівлі нашої медико-санітарної частини. Тому зменшується на 25 тисяч виконання заходів по капітальному ремонту систем газопостачання багатоквартирних житлових будинків міста Жовті Води. І ці кошти будуть, ну, ви вже проголосували, перерозподіл на цей вид робіт. Чому ми зменшуємо ці роботи? Значить, впродовж 2 років газове господарство в минулому році не виконувало роботи, бо у них була реорганізація. В цьому році ми, значить, дійшли з ними шляхом такої довготривалої переписки до моменту заключення договору на виконання робіт, і обсяги, які вони, можливо, виконують, це максимум буде 25 тисяч гривень. Тобто не всі об'єкти, які були заплановані, вони будуть виконуватися. І другий пункт – це була технічна помилка на минулому рішенні сесії. В коді економічної класифікації було написано 180 409, а надо 410. Це для надання фінансової допомоги земкадастру.
Результатом засідання обласної комісії став перспективний план, в якому наше місто Жовті Води стояло окремою міською громадою, а ті 6 територій П'ятихатського району увійшли в П'ятихатську міську громаду. І такий перспективний план був затверджений, погоджений на рівні держави. Разом з тим, 8 липня нам надійшла пропозиція і рішення Мар'янівської сільської ради щодо надання згоди на об'єднання із нашою Жовтоводською міською громадою з адміністративним центром у місті Жовті Води. Згідно закону про добровільне об'єднання територіальних громад, уже відповідальність лежала за подальші дії на нашій Жовтоводській міській громаді. Я вам нагадаю, що ми з вами затвердили порядок проведення громадського обговорення і вивчення пропозицій щодо об'єднання територіальних громад. Далі на підставі цього порядку буде видано розпорядження міського голови про вивчення саме пропозицій Мар'янівської сільської ради. Громадське обговорення проходило в два етапи. Перший етап обговорення – надання пропозицій чотирма шляхами: це електронна адреса на сайт територіальної громади, це в письмовому вигляді, а також в усному за вказаними телефонами. Таке обговорення тривало з 12 серпня по 6 вересня. Хочу сказати, що лише три дзвінка було з даного напрямку і лише один, який висловив своє відношення за об'єднання при тому, що будуть приєднані землі цієї сільської ради. Згідно порядку, який ми з вами затвердили, 11 вересня відбулися громадські слухання у Палаці культури або Центрі народної творчості, культури та дозвілля. Зареєструвалося 211 осіб для участі в громадських слуханнях. Після обговорення, доповіді Громада наша проголосувала таким чином. 107 осіб проголосувало за приєднання, 14 осіб проти приєднання, 16 осіб утрималося. Але решта наших мешканців взагалі не голосували. Таким чином, <clears throat> до нашої Жовтоводської міської ради внесена саме громадськими слуханнями пропозиція надати згоду на об'єднання з Мар'янівською сільською радою Жовтоводської міської ради з адміністративним центром в місті Жовті Води. Таким чином був і підготовлений проект рішення про надання згоди на об'єднання територіальних громад. З даним проектом рішення я пройшла практично по всім комісіям, лише бюджетна комісія, яка не мала кворуму. Всі комісії опрацювали даний проект рішення. Результатом опрацювання є наступне. Наша регламентна комісія не погодила даний проект рішення. Комісія з питань освіти, молоді і спорту також не погодила. Комісія наша з містобудування, землекористування та комунальної власності відхилила даний проект рішення і приготувала альтернативний. Він у вас є у пакеті документів. Комісія ЖКХ, екологічна і з питань соціального захисту погодили даний проект рішення. Тому на сьогодні ми з вами повинні розглянути і даний проект рішення, і той проект рішення, який на сьогодні запропонувала наша комісія з містобудування.
Шановні колеги, значить, коли ми розглядали це питання на нашій комісії, я, по-перше, хочу подякувати всім мешканцям міста, хто приймав участь в обговоренні цього питання, підготовці, в тому числі мешканцям Мар'янівки. Але питання дещо непросте з точки зору того законодавства, яке на сьогодні є, а саме закону про об'єднання, добровільне об'єднання територіальних громад. Виходячи з тих питань, які ми задавали при розгляді цього питання, члени комісії для себе уяснили наступне, що, по-перше, законом чітко визначені терміни етапів виконання робіт по цьому закону. Тобто після громадських слухань ми повинні розглядати на сесії. Якщо буде наше схвалення, воно далі проходить і облраду, і аж до Кабінету міністрів. І всі ці терміни, якщо вони будуть проведені, верніше пройдені, схвалені аж до вищого нашої законодавчої влади, то в даному випадку десь через півроку, через 7-8 місяців ми повинні з вами оголошувати перевибори Жовтоводської міської ради разом вже з об'єднаними територіальними громадами. Ми не заперечуємо, що можуть з такими ж ініціативами вийти і інші територіальні громади, там Савро там і так далі, ті, які в нас в планах і які попередньо виказували згоди на таке об'єднання. Тому, виходячи з того, щоб не було такого на етапі, коли зараз в Верховній Раді Конституційної комісії опрацьовується нова конституція по децентралізації влади, по розробці суміжних законів буде повністю, наскільки нам відомо, переробляти закон про місцеве самоврядування в Україні, інші нормативні і підзаконні акти. Тому на даному етапі наша комісія, враховуючи саме конституційні події в нашій державі, рекомендувала відхилити цей проект рішення саме на цьому етапі і рекомендувати міській раді сьомого скликання ініціювати, не просто повернутися до цього питання, а самим ініціювати це питання і одночасно розглядати це питання по всім територіальним громадам, які мають бажання об'єднуватись, для того, щоб якщо перевибори будуть, щоб вони оголошувались одночасно, а не через кожні півроку. Дякую.
Процесс, как говорят, двинулся, и он будет, и мы хотим или не хотим, объединяться надо будет, и это, наверное, правильно принято такое решение. Вопрос в самом решении, мне бы казалось бы, все-таки мы не должны так, ну, какой-то чуть-чуть грубовато, что відмовити. Может быть, пока как я согласен с Александром Владимировичем, в том смысле, что покуда законодательно не все урегулировано, чи, как говорят, призупинити виконання в повному обсязі, то саме, до прийняття відповідних законів. І второй пункт согласиться, що тоді дійсно треба депутатам собраться і це вирішувати. А так однозначно да или нет, по логике вещей, конечно, надо. Ну, а с другой стороны, как это будет выглядеть?
Винесли питання про приєднання до нашої громади. Ми не маємо ніякого права відмовити цим людям. Які б не були вибори, скільки б їх іще не було, але люди нам довіряють. Розумієте? Ми не можемо, люди довіряють і йдуть до нас. Їх треба підтримати. Я вважаю, ми не знаємо, будуть другі, Савро, не Савро, з'єднані і не з'єднані. Чому ці люди повинні залежати від других якихось там населених пунктів? Вони виявили бажання, ми повинні прийняти рішення. І я думаю, вважаю, що їх треба прийняти. Це рішення вистрадане, як говориться. Це рішення правильне, я вважаю. А інші, ми маємо право вибори проводити і так далі. Але якщо ми зараз людям відмовимо, вони більше до нас не прийдуть. Тому будьте людьми, будь ласка, і не вважайте, які там не були політичні і там різні закони, незакони. Вони будуть мінятися, ці закони, ще, можливо, декілька разів. Якщо люди нас просять, я вважаю, треба підтримати.
Я считаю, что надо поддержать инициативу и объединение дать.
Я поддерживаю мнение комиссии и обращаю внимание депутатов на то, что хотя в законе предусмотрено погодити або відмовити, никто не запрещает, не запрещено законом через полгода вернуться повторно к этому рассмотрению. И то, что именно міська рада повинна ініціювати об'єднання громад, які знаходяться вокруг міста, Я думаю, будет правильно обратиться тогда через полгода уже от имени нового состава городского совета ко всем громадам, які знаходяться вокруг міста, вони визначаться з цим питанням і пройти эту процедуру и где-то через год выйти на повторные выборы городского совета.
Якщо говорити з моральної точки зору, з економічної точки зору, я думаю, що треба все-таки погодитися і дати згоду на об'єднання. Саме на нашій комісії ми розглядали, так сказати, щепетільно підійшли до цього питання, і ми звернули увагу про те, що так, положення потребує, я б сказав, доробки. Чому? Тому що тут правильно висловлюю свою точку зору щодо виборів. От у квітні місяці повинні, якщо ми зробимо це, в квітні місяці будуть нові вибори. Це з економічної точки зору, ну, не годиться так робити. Це по-перше. По-друге, я вважаю все-таки, що і закликаю депутатів підтримати ту ініціативу, яку висловили, зокрема, наші колеги, будемо так говорити, сільська рада. І причому вони заявили про те, що вони ж йдуть не з пустими руками до нас приєднуються. Це факт. А по-друге, я вам скажу, що із економічної точки зору у нас давним-давно існують взаємозв'язки. І з моральної точки зору, я вам скажу, що багато дітей, які навчаються в наших навчальних закладах. І тому я вважаю, що потребує, ясно, що затрати будуть великі з боку нашої міської громади, але ж люди просять покращити своє життя, покращити стан свого життя. Я думаю, що це не буде в ущерб Жовтоводській громаді.
Продовження засідання сесії дивіться у наших наступних передачах.